Багатьом нинішнім читачам ім'я Явдоха Зуїха, на жаль, нічого не промовляє, хоча і записано в енциклопедіях світу. Але ж була така величка співачка, духовна посестра легендарної Марусі Чурай. Щоправда, пошановували ми її так, що навіть жодного портрета чи фотокартки не зберегли. Мої земляки, розповідає письменник і фольклорист Микола Дмитренко, добре змалювали її зовнішній вигляд. Середнього зросту, міцної статури, смаглява, круглолиця із широкою усмішкою, привітна і безпосередня, завжди охайна, у хаті у неї, як у віночку, і сама одягнена чистенько. Відразу згадується характерне спостереження Іллі Рєпіна. Тільки парижанки та українки вміють гарно одягатися. першого березня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року у селі Кущинці Гайсинського району знайшлася кріпачка Євдокія Микитівна Сивак. Матуся рано лишила дівчинку сиротою, тому дитя зазнало, що нестатки вигонять із рідної хатки, а там служи хоч в ката, аби плата. І дітей чужих доглядала, і худобу пасла маленька заробітчанка, а вже дівчиною ходила на заробітки у Бессарабію, Херсонську губернію, служила в поміщиків. Поки працювала у пана Равського від льоду до льоду, вивчала, вивчила польську мову і пісень, і приказок польських. Жодної буквочки Явдоха не знала, але феноменальну пам'ять мала. Гаруючи на хазяїв, ніколи не скаржилася. В неї був гарний голос, та свої жалі виспівувала в пісні. А знала вона їх стільки, що на трьох волових шкурах не спишеш. Не хилися, сосно, бо й так мені тоскно. Не хилися, вільхо, бо й так мені гірко. Не хилися, яворе, бо й так мені горе. Горе на чужині, як на пожарині. Ніхто не пригорне по лихій годині.
Цю пісню Явдоха привезла до рідного села з далеких країв. Треба сказати, що сирітські та наймицькі пісні – один з найбагатших пластів української пісенної творчості. Очевидно, Україні і справді судилося поневірятися та найматися, аж понині, коли маємо по чужих світах сім мільйонів наших земляків, рабів та попихачів. А що вже стосується долі сільської жінки, то їй не позаздриш ні в минулому, ні в нинішньому часі. Тяжка виснажлива праця, чорні покручені пальці, безкраї гони буряків, сапання та прання, хвороби й смерті дітей, часто невлаштоване особисте життя. Веселу вдачу мала співуча дівчина Явдоха, тому завжди була в центрі уваги на колодках. Запрошували її на весілля, хрестини чи просто на гостини. Інколи журилася, що одяг дуже латаний, щоправда не хватаний. Тоді подружки позичали їй вбрання. Дав Бог Явдосі кохання, але його батьки не благословили шлюб з біднячкою.
Ой, летіла птаха за море впала, нема і не буде, кого я кохала, ой, летіла друга із темного луга, нема і не буде мого вірного друга, ой, летіла птиця, золоті крильця, нема і Не буде мого чорнобривця. Шила, вишивала, плакала, ридала, шила, вишивала, плакала, ридала, плакала, ридала, сльози проливала, сльози проливала, плакала, ридала, по нім тужила, бо вірно любила, по нім тужила, бо вірно любила, по нім тужила, бо вірно любила. За ним плакала, за ним ридала, за ним плакала, за ним ридала, за ним ридала, бо вірно кохала. За ним плакала, за ним ридала, за ним плакала, за ним ридала, за
Двадцять два роки прожила Явдоха в Кущинцях, а потім вийшла заміж за бідного Василя Олійника із сусіднього села Гнатівки і там лишилася жити. Чоловік її був похмурим, небалакучим, жив із лихою матір'ю. Взяли вони, ну прямо голісіньку невістку, щоб мати здорові роботящі руки. Чотирьох дітей народила. Щороку Василь ходив на заробітки, довго був у Зуєві, під Москвою, за що називали сусіди Зуєм, а її кликали Зуїхою. І так чоловік був неласкавим, а в Московщині призвичаївся горілку пити і жінку бити. Про своє життя Явдоха розказувала. Прожила у біді, як камінь у воді. А проте, як і дівкою, так і жінкою ходила на весілля, молодшою то й танці водила. Особливо тяжке було одне літо. Був недорід, хліба свого нема, купити ні за що, а тут ще борги. Без кришки хліба, за баночкою води жила весь день. Зогрію окріп, посолю, похльобаю з дітьми і лягаю спати. Ой, який то страшний голод, від голоду й сон не бере. Тоді ж моя маленька Явдоня померла.
Втіху й розраду знаходила в пісні. Словом зустрічала і проводжала і радість, і горе. Ні строкарські лихоліття, ні сімейні негаразди не згасили пісенної жарини в її серці. Та й вдачу мало веселу, відкриту, щиру, володіла барвистим, соковитим словом, любила пожартувати. На Поділлі таких жінок називали шуткарками. Їм раді і на родинах, і на хрестинах, а ще часто їм замовляли пекти весільний каравай. Прожила Явдоха у Гнатівці тридцять три роки. Пройшли літа, як маків цвіт. На п'ятдесят першому році життя овдовіла Явдоха Микитівна, Олійник. Діти виросли, дочка вийшла заміж, а син Петро привів до хати невістку, з якою сварився, бився, пиячив і навіть до матері кидався з кулаками, коли та захищала невістку. От і довелося Явдосі знову продаватися в заміжжя. У великому селі е, Звятівці жив старий Деметь Жук. Мав за плечима сімдесят три роки, поховав дві жінки, повіддавав заміж дочок, оженив старшого сина і тяжко вікував з найменшим, уже дорослим сином-епілептиком Онуфрієм. Чоловікам потрібна була господиня. От і випало старому женитися. Добрі люди підказали, що у Гнатівці Явдоха Олійник уже три роки як вдова. Дуже не хотіла Явдоха покидати рідне гніздечко, але через сина Петра і бідність мусила взяти з собою сина Явдокима і переїхати до Зятьківців. Це сталося тисяча дев'ятсот десятого року. Явдоха Олійник стала бабою Демидихою. І знову важка праця, скупий чоловік. Жінка мовчки плакала, іноді співала. Тільки в шістдесят п'ять років стала вона сама собі хазяйкою. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році звела доля Явдоху із сімнадцятилітнім учителем Гнатом Танцюрою. Він записував від старих людей пісні, слова та ноти, а слів однієї пісні ніхто не пам'ятав. От і послала його до Явдохи Зуїхи.
До мене, сину, по пісні, до мене, на трьох волових шкурах не спишеш. Я весь вік провела в біді, у злиднях і в піснях. З такими словами зустріла його старенька. І розпочалася співпраця фольклориста та літньої жінки, яка тривала дванадцять років. Записані від неї пісні він програвав і перевіряв на відповідному інструменті, заради придбання якого продав шмат батьківської землі. Аби зрозуміти тонкощі музичного мистецтва, вивчив нотну грамоту. А Явдоха переживала кожну пісню. Якщо співала про дівчину, яка проводжала козака на війну, то сама плакала рясними слізьми, але й ніяк не могла наспіватися, наговоритися, насміятися. Якби не співала, то давно лопнула б. Я дуже бідувала цілий вік, тяжко та гірко робила, як чорний віл. А що маю? Тільки й того, що не здохла з голоду. Ото тільки мого, що не раз бувало, поспіваю та поплачу. А чого б плакав сліп, якби бачив світ? Зустрічаємо в спогадах Явдохи. Пісні помагали мені боротися з бідою. Де ті пісні в мене бралися? Та наче хто нашіптував мені збоку. А пісні любила, ой, любила. То інші впивалися в воли, в корови, а я, бідна, в пісні. За гарну пісню, здається, дала б око видерти. Нехай я світю одним уже, аби я знала оту пісню, бо тільки й мого, ото тільки й мого багатства. Оскільки жінка була неписьменна, то, аби не забути пісню, брала паличку і на городі чи на піску, на обійсті змальовувала якісь значки, таким чином запам'ятовуючи композицію. Як то вона робила, лише їй було зрозуміло. Зо два тижні Гнат Танцюра та Явдоха складали список пісень, які вони, вона знала. Пізніше Танцюра згадував: ми скоро заприятелювали. Це була міцна і щира дружба, яка може бути онука зі старенькою самотньою бабусею. Стара Демидиха рада була, що має кому розказати, має перед ким виспіватись, а я радів, що натрапив на золоту жилу. Відтоді, впродовж дванадцяти років, Гнат Танцюра щоденно записував пісні.
Свої майже вісімдесят років ця звичайна селянка провела в праці, як вона сама казала, прожила в біді, як камінь в воді, але залишила після себе неоціненний слід в українській та світовій культурі. Тисячу вісім народних пісень, чотириста прислів'їв та приказок, сто п'ятдесят шість казок, сорок п'ять загадок і велику кількість детальних описів обрядів записав зі слів Явдохи Гнат Танцюра. За результатами багаторічної співпраці Гната Танцюри та Гайсинчанки видано збірник пісні Явдохи Зуїхи на понад вісімсот сторінок. Не побачила книги своїх пісень бабуся. Стара і самотня, у великих злиднях пережила голодомор. До останніх днів заробляла кусень хліба, пряла кужель, скубла вовну. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року зранку Явдоха Зуїха відвідала хвору сусідку, протопила в печі і тихо спочила назавжди. Прожила вона майже вісімдесят літ. На її могилі й досі зеленіє посаджений Гнатом Танцюрою барвінок. Не стало вже й Танцюри, якому доля відміряла шістдесят один рік. І вже вдова вчителя приїхала в Київ до Максима Рильського, дала поетові зошит пісень. Яка щедра природа! Скільки таланту втілила вона у цій жінці! Запам'ятати тисячі пісень, їх слова, мелодії, дивувався Максим Тадейович. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році пісні Явдохи Зуїхи було видано об'ємом вісімсот десять сторінок. Тираж, як на наші часи, фантастичний – п'ять тисяч примірників. Максим Рильський, хрещений батько видання пісень української співачки, писав: «Самі цикли козацьких, гайдамацьких, чумацьких, заробітчанських, рекрутських пісень, минаю вже про кохання, про родинне життя, про громадські справи, являють собою таке ідейне, тематичне, мелодійне, словесне багатство, що аж дух захоплює».
Пісні Явдохи Зуїхи стали славетною книгою українського народу. Співачка здобула пісенне безсмертя. З її пісень черпають творчу наснагу кілька поколінь композиторів і поетів, професійних і самодіяльних хорових колективів. Із репертуару Явдохи Зуїхи щороку виконуються твори під час традиційного з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на Вінниччині пісенного конкурсу імені Гната Танцюри. Усе це засвідчує живучість пісенних традицій. Іменем Явдохи Зуїхи названо вулицю в Зятківцях. У селі Кущинцях дві тисячі п'ятого року встановлено оригінальний пам'ятник народній співачці. А на могилі Явдохи Зуїхи в Зятківцях установлена меморіальна плита. І зеленіє барвінок як символ вічної пам'яті.
Голубчики літали, два голубчики літали, золотий камінь хитали, хитали вони в постели, хитали вони в постели, а кого вони прибили, прибили вони молодця, прибили вони молодця, Ганусиного хлопця, де козаченько коня пас, де козаченько коня пас, там барвінок по пояс, а де Гануся ходила, а де Гануся ходила, там рута й шавлія бродила.